Всім привіт, пацики! Ну що ж, продовжую я збирати команди наших українців, які грають за кордоном. Так що, якщо все ж таки ще ви маєте ідею, я вже на наступний ролик хочу вас попросити, накидайте щось, бо все ж таки так і назву рубрики я ще не придумав. А в нас що, проїхали? Будемо щось далі апгрейднувати, далі собирати монеточки, багато чого прикольного відбувається. Вже я готов зібрати першу команду нашого українця, навіть прокачати її трішечки, тому що прям дуже ще сильно жду, що нам додадуть все ж таки кучу різних гравців. Ми будемо завжди цей аккаунт прокачувати, улучшати, робити його сильнішим. Так що жду ваших коментів, жду ваших лайкосів. Не забувайте так же само підписатися, це теж важливо для мене особисто. Мені буде приємно, якщо вам буде це подобатись. Тому поїхали, не будемо затягувати. Почнемо, як завжди, з абонемента. Прям неожиданно, що я дійшов до такого уровня. Ще, рахуйте, 60 уровень абонемента. Це доволі багато дасть мені різних і ігроків, і усилений, і монеток, і різних ресурсів. Джо Канцело, круто. Канцело, хорошо, 150 тисяч монеточок, 300, плюс куча ігроків, яких, може, ми даже кудись і притулим. Даже ось, наприклад, Закарія, вже я знаю, куди підійде. І, ну, більше, вроді би, нічого такого для нас бажано желанного не потрібно, немає. Тому поїхали до самого события. События, путь наград тут, на жаль, ми стопорнулися, нічого не можемо зробити. Тут теж поки що поїхали сюди зразу. Тут будемо дивитися. Звісно ж, 106 плюс, бажано щось хороше. Яшники завозьте, аби продалось хороше. Ну, це ЦП, це Уругвай, Реал. Ну, це прям в команду залетить. Вальверде. Самі розумієте, в яку, чому, куди. А на що мені цей обмін, коротше? 5 игроков, 5 білетів, не розумію. Ви могли щось, звісно, друге тут пихнуть. Може, лишні білети потратить даже кудись. Тому давай ми зараз бистренько оце робимо. Бистренько получаємо гравців. Хорошо, що тут нема гравців, які мені потрібні. Ну, немає. І якби, кстати, бо був один гравець. Є тут один ігрок, який мені в майбутньому буде потрібен, але поки що я мовчу про нього.
Це поки що. Побачимо. Буду читати, ждати ваші коменти, що робити. Так що це прям буде імба-імбушечка. Багато чого я можу поміняти, багато чого я можу улучшити. Так що варіантів у мене валом. Варіантів прям не хочу. Що саме головне, це те, щоб назбирати гравців на продажу. Саме важно. Чим більше гравців на продажу, тим лучше, чим вище рейтинг. Франція, це нічого хорошого, ЦП, хто саме? Реал Мадрид, Чуамені. Хорошо, вроді Чуамені в мене є, тому це прям чудово. Откриваємо. Откриваємо, поїхали. Тут нічого. Райс. Райс. В майбутньому ти мені пригодишся, якщо прям дуже сильно підтверджуються всі факти, що ти перейдеш в Арсенал. Прям 100% Райс ти мені пригодишся. Бразилія. НАП. Хорошо. У мене вже є, аби він продався, було б лучше. А ще лучше, якщо в обмін на 106 плюс і 106 слить якихось пару мільйонів. Ну, жалко, що вони теж падають і не продаються. Прям велика проблема з цими гравцями, що не продаються. Дуже хотілося б їх побільше получить, побільше монеток насобирати. Це у нас НАП з Наполі, ні, Лацио, Ісьєн, Осім'єн, не Есьєн, а Осім'єн. Хорошо, 104. Це обмінчик на 106. Дуже сильно сподіваюся, що я ще вспію щось даже получить, даже апгрейднуть. Прям волкаут сипе, дай Боже. Тут Польща. Давай НАПа. Я офігею. Ну, вратарь. Щесни, звичайно, було б круто, якби там грав би наш українець. Я б з задоволенням зібрав би Ювентус. Великим задоволенням. Багато різних клубів є, з яким я з задоволенням позбирав би. Так. Мілан. Тоналі. Ну що ж, ще два обмінчика у нас є. І волкаут, чудово. Волкаут, Франція, ЦП, Скуда, Реал. Опять Чуамені. Жалко, що тут прям не фартить нічого вище. Було б круто щось хороше получить. Тут, на жаль, неможливо його щось получити. Ова, ПФЗ, хорошо, я подивлюсь, що він. Так, 10 обмінчиків ми зробили. Чудово. Так, тут. Кстати, 10 обмінчиків. Тут ми зараз зайдемо і ми зробимо. Ми відкриємо. Чом би ні? Звичайно, 110 плюс.
Прям не вірю в щось хороше, ну, все ж таки, давай подивимося. Англія, ЦП, да. ЦП, звичайно ж. Звичайно ж. Беллінгем, якого бажано, мабуть, продамо. Це буде прям круто. Міняти його? А чи є смисл його міняти, не знаю. Давай попробуємо, а чом би ні? Один з лямов, ну і хрен з ними. А вдруг щось тут, а ми виб'ємо. Там все одно всі гравці по 11 мільйонів, тому прям не дуже сильно в мінус підемо. Я поняв, я поняв. Прям, блядь, 12 мільйонів. Ну ще й даже в плюсі, пацики, даже в плюсі, ППшник. Прикольно. Да. Жалко, мабуть, я не витащу все ж таки 109. Побачимо. Може, ще я доб'ю, а може, я візьму, плюну на все, зберу, потрачу ресурси, геть усі, які є. І кину на це все, щоб зібрати нормально. Так, поїхали до чого? До вот этого. Так, Валерій купився, прикольно, получаємо. Дивіться, я продав Салаха, продав Левандовський. Я ще потім зачекаю гравців. Цього ППшника можна мінуснути. Один купився, хорошо. Поїхали збирати прям фартову команду. Прям неожиданну, я думаю, команду. Зробимо її основною. Заходимо. <clears throat> Да, давай, вратарь є. Чудово. Бо я тут трошки переборщив з гравцями, але нічого. Ми зараз зайдемо і все ж таки виберемо. Я вам покажу, що, як, звісно, команду Ла Ліга. Перша команда, яка є. О, кстати, да, я завтикав. Ну, що я зроблю? Я хотів попробувати, ну, може, я ставлю на майбутнє. Напа, міняємо. Пихаємо сюди нападаючий. Чудово. Схему будемо міняти. Це важно. Схему будемо жорстко міняти. Не знаю, не дивився, якою схемою грає ця команда. Да. Но будемо точно грати не таку, як ви очікуєте. Це пешничок. Прям три гравця — це вже прям великий-великий бонус. Що дають. Звичайно, жду апгрейда. І цапничка зараз поставимо. Апгрейда цієї самої ігри. Щоб гравців, може, добавлять. Може, якихось улучшить, може, відкриють бажано прокачечку. Дуже-дуже було б хорошо так. ЛПшничка сюди запихнемо ще. Окей. Сюди ми запихнемо ППшничка, щоб я заразу. А, в мене ж Вітя Циганков. Я не знаю, на що я ще прав ППшників покупав. Я щось завтикав, я думав, що він вінгер. Ну і тут вже ми будемо ЦЗшників спихувати.
Ще ми виберемо ще схему, не очкуйте. Все поміняємо, все апгрейднем, все улучшим. Є що міняти, є що улучшати. Сюди теж ЦЗшничка треба. Те все остальне буде на заміні. Цопничок зараз побачимо, чи в нас відкрита схема. По-перше, на ЛП, ПП із ЦПшниками. Да, тут, звісно, бо не такий високий уровень я відкрив. Так, НАП є. Дивимося. Це в нас ЦОП, ЦЕП. ЦП трошечки хороша, але може 4-5 ні. Хотів би схему в 3 ЦП, 3 ЦЗшничка. Зараз ми побачимо. Оцю, мабуть. 3 ЦЗ. А, ну тут ЦОП-ЦАП. Ну окей. Ну поки що буде отак. Отак. Поки що буде отак. Відкриємо ще ми, звичайно ж, наші схеми. Це буде прям чітко. Цопнички теж є. Що треба? Треба трошки інша схема. Треба просто схема, получається, це ЛФД, ПФД. Нам потрібна схема з двома ЦПшниками. 3, 5, 1, 1. 4, 5, 1. В лінію. Можливо, і ця підійде нам. Ми ще оприділимось, але я хотів би з двома напами. Так що і варіантів є. Будемо міняти, будемо щось дивитися, що-то вибирати. Варіантів у нас, звичайно, валом. Ну, хотілося б з двома напами, бо я точно пам'ятаю, вроді би, Жирона грає з двома напами. Не пам'ятаю, чи з трьома ЦЗшниками. Тому буде отак. Поки що отак. Поки що. Ми підемо зараз чуть-чуть улучшим наше, получается, усиление навыку прокачаємо чуть-чуть цим гравцям, доволі буде прикольно. Подожду, не буду їм сильно улучшать, получается, ранги. Можливо, ще щось вдропнеться, багато чого буду міняти, багато чого буду шукати. Ну, це прям край, я зібрав все, я покупав усе, постарався, все для того, аби побистріше його апгрейднуть. Да, хотілося б вже хоча б якихось еліточок. Там в Жирона в Іспанії доволі непогано грає. Якщо ще появляться деякі гравці із цих команд, це прям буде шикарно. Я буду прям задоволений.
Чому буду качати? Просто ще й виходить в тому, що я буду качати майже всі усилення навиків, які є в цій грі. Так що це теж такий варік доволі жорсткий. Тому ждіть. Команд буде валом. І ще я плюс не оприділився, чи я прям ті команди, що треба, буду збирати. Я вже наготовився. Це я прокачую Жирону, яку я дуже сильно хотів. Я ждав топ-трансферів, звичайно, я ждав там Вітю Циганкова. Ще б, може, нам дропнулися в якісь гравці Жирони, багато яких вообще трансферів сталися, але їх нам не додали, ігру не обновили, написали, що це буде трішечки пізніше, тому такий доволі розчаровуючий момент. Так, окей. Повідкриваємо ми ще схеми, поулучшаємо ще команди, тому у нас буде все. Все типи-топа, пацани, все буде чотенько, все буде прекрасно. Ролики будуть прям реально дуже-дуже длинними, я думаю, що це так, бо на кожен ролик прийдеться тратити доволі великий період часу. Гарсія. Ну, три гравця в Жирони, прямо еліточки, даже не мастера, не еліточки, це прям круто. Це прям респект. І ще візьміть, що Вітя Циганков, перейшовший в Жирону, вообще мав хороший статус в ігрі FIFA Mobile. Це прям неожиданно. Так, дивимося на наш стартовий составчик. 88-й я вижав із цього, що є. Зараз ми так же само покамість оце отак буде виглядати. Далі ми підемо, добавимо, зараз подивимося, що можемо Реалу. Вдруг ми щось можемо Реалу добавити. Команда Реал Мадрид. Хала Мадрид, пацани. Що ми? Два Вальверда. Куча чого мені. А, Морієнтеса можемо. Мілітао у мене є. Морієнтеса можемо на поставити ще й плюс. В цапники даже Морієнтеса можемо пихнути. Це ну ніфіга собі. Це прям неожиданно. Дальше все буду старатися по ходу продавати. Більше нічого такого зробити не можу, тому ждіть. З цими командами я ще навіть не оприділив, чи я їх буду тут збирати. В чому прикол. Так, дальше мы пошли. Игроки, сейчас команда. Сброс, сохранить. Команда Челси. Челси, Челси, Евертон. Подивимося. Так, що я точно бачив? У мене є Джеймс, Пулішич, Закарія, Чалобан. Прям є що ще й міняти. Прикинь. Так, Чалобан є, Хаверц є. Так. Сюди. Пулішич є.
Так, ми зараз візьмемо і сюди запихнемо ще Закарію. Теж схему потрібно буде міняти під нього. Під нього прям жорстко міняти. І вже так жорстко команда. І Челсі появляється доволі крутий. Ну теж ж, не варік, що я буду збирати його. Евертон поки що 0. Поки що до нього не доходимо. Підійдемо. Арсеналчик, дорогенький. Арсеналчик. Є щось? Добавили мені щось з Арсеналу? Ні, в мене тільки два Жезуса. Це поки що отакий варік. Ну і на цьому все. Поки що на цьому все. Я прям жорстко щасливий, що я вже зібрав одну команду. Вже є Циганков. Вже це заслуговує лайкоса. Особливо від фанатів Динамо Київ. Пацани, не бомбіть. Фанати Шахтера, буде Мудрик. Пишіть. Добавляємо Мудрика карточкою Шахтера чи ждем, поки місь добавлять Мудрика Челсі. Пишіть, мені це важно. Це дуже важно. І якраз на кінець ми підемо, поки я все передивився. Я сміливо можу робити обмінчики. Це прям дуже сильно мене радує. Бо тому що це все монетки. Щось хороше, щось плюс-мінус нормальне дропнеться. Так, це нам не треба. Це важно, тому що чим більше мені дропається різних гравців, а тут не хватає. Не хватає, багато кого я застосував в ігрі. Ну, окей. Окей. Це все монеточки, на яких я буду звертати увагу, тратиться. Тому всім дякую за просмотр. Отакий вийшов відосик. І навіть не знаю, як поки що кажу, що назвати рубрику, тому чекаю ваших коментів. А вдруг ви підкинете хорошу ідею. Тому всім дякую, всім покеда.